Міський голова Сергій Кузьменко зустрівся з головами квартальних комітетів на порядку денному питання життєдіяльності Олександрійської громади в умовах воєнного стану, зокрема щодо обмеження бюджету розвитку та неможливості проведення капітальних ремонтів. Також говорили про відключення електропостачання, оформлення документів у ЦНАПі, про укладення договорів на вивезення сміття, нагадали і нові правила утримання домашніх тварин. На зустрічі також були присутні правоохоронці та представники терцентру. Моніторингова група від «ACTED» перевірила місця компактного проживання переселенців. дванадцятого січня представники моніторингової групи оглянули садочки і гуртожитки, поспілкувалися з людьми, що там мешкають, і підтвердили факти цільового розподілу та використання гуманітарної допомоги, яка була надана минулого року міжнародною організацією та її донорами, йдеться на сторінці міськради. Приютівська громада звітує про доставку гуманітарної допомоги херсонцям. дванадцятого січня доставили чергову порцію допомоги в Корабельний район міста Херсон. Передали близько двох тонн продуктів харчування, одягу, господарських товарів і промислової плівки, яка відразу була передана для потреб медичних закладів Херсону після нещодавних обстрілів. Селищний голова висловлює подяку жителям Приютівської громади, працівникам комунальних установ, релігійним громадам та представникам бізнесу за надану допомогу. В одному з дошкільних навчальних закладів міста працює волонтерська спільнота «Берегиня», звітує волонтер Володимир Чех. Спеціалізується вона на виготовленні окопних свічок і виготовленні основи для пошиття кікімор. Дівчата вже зробили тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять окопних свічок, також заплели основи, з яких пошили близько десяти кікімор. Українці безкоштовно зможуть обміняти лампи розжарювання на енергоощадні лед лампи. Програма в режимі бета-тестування стартує шістнадцятого січня. На першому етапі планують замінити до півмільйона ламп у шести регіонах України. Після цього орієнтовно за два тижні проєкт запрацює у звичайному режимі по всій території країни, повідомляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Кожен зможе подати заявку через Дію, а потім отримати п'ять нових ламп у найближчому відділенні Укрпошти. Ті, у кого немає Дії, можуть прийти до відділення Укрпошти з паспортом, ідентифікаційним кодом та лампами розжарювання не більше п'яти штук. За наявності вільних лед-ламп їх обміняють.